За статистикою, кожна друга людина на планеті незадоволена тим, як вона виглядає. Хоча на публіці це готові визнати далеко не всі. Накопичився жирок у області талії, змарніли плечі і важке дихання – ось чим нагороджує природа людей, далеких від спорту. Але завжди є вихід. І вихід цей – тренажерна зала. Нещодавно мрія виглядати красиво та бути здоровими для всіх тростянчан стала ближчою. У місті відкрили нову тренажерну залу. Обладнання придбали за кошти міської ради і встановили у приміщенні готелю «Елегія». Ціна за відвідування зали символічна – двадцять гривень за місяць. Сьогодні спортивна зала користується неабияким попитом серед тростянчан. Найбільша частина її відвідувачів – молодь. Кожен обирає для себе комплекс вправ та тренажерів. Детальна інструкція, розміщена біля кожного з них, унеможливлює будь-які труднощі з експлуатацією обладнання. У залі чисто та затишно. Помітно, що тренажери використовують бережно та відповідально. Схоже, тут не буває випадкових відвідувачів. Кожен приходить сюди свідомо. Є серед відвідувачів зали і професіонали, і новачки, і хлопці, і дівчата. Діапазон віку користувачів тренажерної зали теж надзвичайно широкий. Дехто навіть сам розробляє власну програму спортивної підготовки. Мета у відвідувачів різна. Хтось мріє бути красивим, хтось здоровим, хтось ходить сюди, як то кажуть, за компанію. Ти давно займаєшся в цьому тренажерному залі?
Вже дві неділі.
А ти займаєшся за якоюсь власною методикою чи дотримуєшся якихось рекомендацій?
Я за власною методикою.
А які вправи от ти обираєш для себе?
Е, ну, в основному я, як я поділив тиждень на три категорії. Це понеділок, середа та п'ятниця. В понеділок я е, зазвичай качаю е, ноги і е, руки. В середу я качаю е, що, гру, груди та ці, то також руки. І в п'ятницю руки та спину.
Тобто ти розробив вже якусь власну методику тренування?
Так, у мене є своя власна програма, за якою я тренуюся.
А ти займаєшся спортом для власного здоров'я чи, можливо, плануєш в майбутньому якось пов'язати своє майбутнє зі спортом?
Ну, я планую як заради здоров'я, ну, і, можливо, майбутнє.
А який з тренажерів, от на твою думку, найвдаліший і твій найулюбленіший?
Не знаю, тут всі, всі достатньо нормальні, аби, ну, мені подобаються всі.
А є якісь такі, які ти використовуєш найчастіше?
Ой, найчастіше це е, турнік та брусья.
І от скажи, можливо, є такий якийсь тренажер, який ти рідше всіх використовуєш?
Рідше всіх я використовую тренажер, це, ну, велотренажер або тренажер, який качають ноги. Так як я достатньо бігаю, я вважаю, що мені ще більше качати їх не потрібно.
А е, до того, коли не було цих тренажерів в цьому залі, ти десь займався на тренажерах чи ні?
Е, Так, я займався в іншому тренажерному залі і ходив на турніки та брусья.
А чому зараз вирішив саме сюди ходити?
Тому що мені сподобалось, тут дуже комфортно та, не знаю, мені просто сподобалось.
А от, можливо, є такі якісь побажання на майбутнє? От як ти думаєш, чим цей зал можна було б вдосконалити, щоб зробити його краще?
Навіть не, не знаю.
Можливо, якихось тренажерів не вистачає, чи якихось там е, знарядь для занять спортом?
Ну, в принципі, це, цього достатньо.
Тобто достатньо для такого рівня любительського, так? Достатньо.
Так, цього достатньо.
А давно ти займаєшся в цьому спортивному залі?
Е, В цьому спортивному залі я займа- займаюся лише з цього дня, але я і надалі, ну, хочу займатися тут.
От в нашому місті дуже багато є різних спортивних тренажерних залів. Чому ти обрав саме цей?
Е, За порадою мого товариша.
А раніше ти займався спортом, чи це твої заняття спортом розпочалися саме з цього залу?
Е, Так, ну, взагалі, за... <clears throat> я займався спортом і до цього, але це були легкі пробіжки, присідання, віджимання. А от вже такою вели... ну, з більшою нагрузкою я почав вже займатися лише сьогодні.
От ти плануєш займатися спортом для того, щоб покращити своє здоров'я, чи, можливо, зовнішній вигляд, чи, можливо, плануєш якось пов'язати майбутнє своє зі спортом?
Е, ну, взагалі-то я хочу ж мати дуже, ну, хороше здоров'я, е, фі- дуже гарну фізичну підготовку. Е, Та й якщо посе- пощастить, то в майбутньому теж хотілося б займатися якимось видом спорту.
От як ти вважаєш, для чоловіка які групи м'язів потрібно тренувати в першу чергу?
Ну, от, наприклад, зараз літо і всі ходять е, на пляж та на річку, то краще всього тренувати е, мишці пресу, е, грудної клітини е, та біцепси.
Яке у тебе, от ти сьогодні вперше відвідав цей зал, яке у тебе враження перше від цього спортивного залу?
Ну, я займаюся тут на протязі десяти хвилин, і мені тут вже подобається з, ну, займатися з друзями, займатися, ну, різними вправами. Це, ну, це, я вважаю, це корисно для здоров'я, і, ну, в принципі, мені тут подобається.
А взагалі, от підбір тренажерів, як от на твій такий перший погляд, чи вдалий він, чи достатньо вони сучасні взагалі, чи зручно це от імен, саме в цьому місці цей спортзал і те, що він е, досить там дешево виходить абонемент, абонемент за його користування?
Ну, спочатку я думав, що тут будуть якісь такі застарілі тренажери за двадцять гривень в місяць, але <clears throat> ну, якщо, коли я в перший раз сюди зайшов, от сьогодні я побачив тут сучасна техніка, сучасні тренажери, ну, це все дуже гарно. Е,
Як твої сподівання від цього спортивного залу виправдалися?
Так, навіть більше. Я вважаю, що, ну, в майбутньому сюди будуть приходити ще і ще більше людей, які будуть займатися спортом та покращувати своє власне життя.
Очевидну користь від занять у тренажерній залі усвідомлюють всі, але чомусь не всі долучаються до спорту. Причин цьому може бути видумано безліч, але основна з них – це, звичайно ж, лінь. Можна все життя прикриватися відмовками, але повірте, якщо чогось дуже сильно захотіти, то ви здатні подолати будь-які труднощі. Пам'ятайте, тренажерна зала у готелі «Елегія», що на Цукрозаводському висилку, чекає на вас. Можливо, саме тут здійсниться ваша мрія бути струнким, красивим, здоровим і, найголовніше, впевненим у собі.